Що буде краще для схуднення? Присідати, робити силові вправи чи можна просто робити кардіо, ходити, бігати? Силові вправи чи кардіо? Ось в чому питання. Силові тренування — це, до прикладу, коли ви присідаєте протягом сорока-п'ятдесяти секунд і вам уже тяжко, ваші м'язи втомлюються, йде силова робота на м'язи. А ось кардіо — це рівномірна інтенсивність, яку можна підтримувати протягом певного часу. Коли ви стрибаєте або ви присідаєте, робите силові вправи, ви не спалюєте жир, ви спалюєте калорії. Тренуваннями ми підвищуємо добову витрату калорій в організмі. Ми не худнемо на тренуваннях. А жироспалювальний ефект відбувається саме тоді, коли ви спите. Основне завдання фізичних вправ – це не спалити калорії в організмі, а дати поняття організму, що не потрібно спалювати м'язи, вони мені ще потрібні. Будь-яка активність, кардіо, силові, вони корисні для здоров'я і повинні бути під час схуднення, тому що схуднення без фізичних навантажень – це бажана вага. Але тіло, обтягнуте шкірою,